Вітаю, друзі! У нашому садочку відкрився справжній музей. Ходімо зі мною, вам буде дуже цікаво.
У закладі дошкільної освіти номер п'ятдесят один відкрився інтерактивний міні-музей «Ляльки миру», створений з любов'ю та вірою у світ без війни. Відвідувачам представлено десятки ляльок із різних куточків світу. Кожен експонат особливий, адже відображає історію, традиції та культуру різних народів. Вони різняться зовнішнім виглядом, матеріалами, але мають спільне призначення. Граючись із ними, діти пізнають світ дорослих, дізнаються про традиції предків. Адже лялька є символом зв'язку між поколіннями і виконує роль захисту, оберегу дитини, домівки, родини. Кожна зі своїм характером, змістом і душею, є втіленням дружби, добра, толерантності. Наш музей інтерактивний. Експонати мають індивідуальні картки, що містять загальну інформацію, а також Q R-код, скориставшись яким відвідувачі можуть оживити будь-яку ляльку, дізнатись її цікаву історію, більше довідатись про країну, де вона народилася, та отримати дружні поради.
Мене звати Аруна. Я лялька з далекої і чарівної країни Індії.
Ще однією родзинкою незвичайного музею є інтерактивні творчі осередки. Діти можуть перевтілитися, приміряючи одяг, торкнутися культури тієї чи іншої країни, зробити фото на згадку і виготовити власну ляльку. Такий формат робить знайомство з експонатами живим і захопливим, перетворює музей на простір гри, навчання і відкриттів. Наш музей дарує відвідувачам особливі відчуття, віру в добро і силу миру. Ми всі переконалися, що навіть маленька лялька може нести велику місію – дарувати світло, любов і надію.
Сподіваюсь, вам сподобалось, то завітайте до нашого музею онлайн. А посилання внизу під відео. Миру і світла всім на планеті Земля!